Ух ти, йо-моє, а? Одійди. Глянь, яка красавиця. Нова чи що? Ха-ха, ти де взявся? Ха, красавицю. Думаю, на кого це похоже, в цьому футболка. Нічого собі. Глянь, нова резина, да? Ну як, спортивна, ну, але ж нова, з направляючими. Офігеть. Ніколай! Красава! Ну, що сказати, це клас! Ага. Ну, гіршого, напевно, не буває, чим агроном підказує інженерам, як правильно щось розодівати.
Ну, логічно, тут ближче взяти, да, получається, підняти його, щоб воно натягувалось.
Розумієш, це інженера, вони особої крові, це особлива каста. Їх ліпше не чіпать, бо зараз будемо крайні. Для чого нам цей цирк?
Вони тільки бухати вміють.
Ну, не знаю, що вони там вміють. Я просто про те, що задля чого підказують вченим інженерам. Кожен там з вищою освітою, може, в кожного ще й дві. І ти прийдеш, скажеш: давайте, хлопці, якось щось таке придумаємо. Та, він ще попрацює у нас.
Добре, що, блядь, не в калюжі, ті он повзав, там вона злетіла, блядь.
Ага. Оце через це я не пішов в інженера. Важка робота. Це ще добре, що зараз тепло, да? Сьогодні всього-навсього 1 червня.
Ну да.
Я зараз ухожу. Я поняв. Агроному треба удалитися. Дня, шановні українські аграрії, колеги, ну, інженера начеплють, бо якщо будемо стояти тут довго, скажуть, що воно тоді зламається, скажуть, що агрономи зглазили. Так що треба тікати відсюди, бо Віталій я зглаз дуже серйозний, а воно щось там не крутиться. Скажуть, це винуваті агрономи, так що тримайтесь, успіхів вам.